Цей випуск відкриває просто шалений данк, точніше, неймовірний навіс на нього. Для цього комбо потрібно натиснути безліч кнопок, але він робить це з такою легкістю, ніби відпрацьовував цю комбінацію мільйон разів. Щось подібне ми навряд чи коли-небудь побачимо на данк-контесті, тому пропоную насолодитись цим шедевром прямо тут. Данки з таким волейбольним навісом, коли м'яч навіть не торкається землі, неймовірно складні у виконанні, але водночас дуже видовищні. Схоже, він прокачав свого персонажа до максимальних показників. Це відео пряма відсилка до NBA Live 2008, де на данк-контесті розробники дозволяли нам робити подібні речі. А зараз ми це бачимо в реальності. До речі, хтось із вас грав у NBA Live 2008? Він забив два нових данки на одному контесті FIBA 3x3, що стало справжньою сенсацією. Мій головний суперник сьогодення у Європі Grabo вирішив показати свої козирі на контесті Монголії. Він відправився туди одразу після нашого запеклого протистояння в Німеччині. І, як він сам зізнався, через тривалий переліт йому так і не вдалося відпочити. До того ж, різка зміна часових поясів створила додаткові труднощі, тому Grabo довелося буквально стрибати того ж дня, коли він приземлився в Улан-Баторі. Проте, не дивлячись на ці обставини, він отримав чудову можливість спробувати щось надзвичайно складне та нове, скориставшись тим, що його суперники припустилися кількох помилок. Завдяки цьому Grabo зміг діяти без зайвого тиску і з легкістю з першої спроби забив ці данки, демонструючи свою майстерність. Усі ці данки Grabo відпрацював ще декілька тижнів до контесту на нашому сумісному тренуванні. Перший скорпіон під ногою на контесті був забитий Деном Гросом на данк-лізі. Скорпіон за спиною залишився за легендарним Джорданом Кілгененом. Однак Grabo вирішив підняти планку ще вище та здивувати всіх, виконавши Джей Річ Скорпіон і Скорпіон за спиною з навісу на контесті FIBA 3x3. Саме такі варіанти цих данків були виконані вперше в історії подібних змагань. І саме такі моменти хочеться бачити на контестах якомога частіше. Тепер залишається лише одне питання: який з цих данків вам подобається найбільше? Чи був це Джей Річ Скорпіон, який змусив глядачів затамувати подих, або ж Скорпіон за спиною, який став справжньою родзинкою контесту? Йому 38 років, і ви будете вражені його останнім данком. Це виглядає майже несправедливо легко, особливо якщо врахувати рівень складності цього данка. Данк Чен – це один з найкращих данкерів Китаю і вже не раз демонстрував своє вміння на міжнародних змаганнях, таких як FIBA 3x3. Варто зазначити, що він не лише чудово стрибає з двох ніг, але й з однієї ноги, що є досить рідкісним вмінням серед данкерів такого рівня. У цьому конкурсі він зміг продемонструвати, на що здатний навіть після важкої травми коліна, яку він отримав ще минулого року. Його шлях до відновлення був непростим, але це не завадило йому повернутися на майданчик з новою силою. Данк Чен став майстром у перепригуванні через людей, як і майже всі данкери з Китаю.
що є однією з найвидовищніших частин його виступів. Однак йому часто знижували оцінки саме за це. Проте його стрибки завжди виглядають неймовірно красиво і стильно, що викликає захоплення у глядачів. Його тренування особливо вражають, і для нього, здається, немає нічого неможливого. Забити double up, штовхаючись практично із штрафної лінії, для Данк Чена це звичайна справа. Здається, що він зможе забити будь-який данк, який тільки забажає, але переважно через людей, що технічно значно легше. Єдиний данк, який у нього не вийшло виконати того вечора, був Джей Річ через троїх людей. Але те, що він зробив у фіналі, досі залишається темою обговорювання в баскетбольних колах. Ми бачимо колону із сіми людей. Данк Чен планує перепригнути через них, але що він хоче забити? Double up через семерих людей у віці 38 років з першої спроби. Як ви б оцінили цей данк від 0 до 10? Джордан Кілгеннон стрибає вище, ніж будь-коли у своєму житті. Канадець у свої 32 роки досяг свого піку не тільки в стрибках з розбігу, але й встановив свій максимум у стрибку з місця. Про це ми поговоримо трохи згодом. Попри деякі незначні травми, Кілгеннон продемонстрував неймовірний рівень майстерності на щорічному данкемпі, куди з'їжджаються dunker з усієї Америки та не тільки. Подивіться, з якою легкістю він достає до позначки 363 см. Звісно, це не зрівняється з польотом Ентоні Хея на Веніс Біч кілька років тому, але це все одно дуже високо. Рекордним стрибком з розбігу в той день була позначка в 365 см. Нагадую, що край баскетбольного щита знаходиться на висоті 395 см, і до нього доставав Даг Томас у 2014 році. Джордану вже настільки нудно забивати звичайні данки, що йому навіть поставили друге кільце, щоб хоч трохи його здивувати. На данк-шоу такого ще ніхто не робив. Після безлічі різноманітних данків у нього все ще залишилися сили, щоб встановити свій особистий рекорд у стрибках з місця. І ось що з цього вийшло. Перший тестовий стрибок здивував навіть його самого. Прилад з його лабораторії показав 112,5 см, і він пробув у повітрі цілих 95 сотих секунди. Під час другого стрибка Кілгеннон перевершив самого себе, випригнувши на 116 см і затримавшись у повітрі на 2 сотих секунди довше, ніж у попередньому стрибку. Але далі буде ще один стрибок, який побив усі його рекорди. Позначка в 118 см стала для нього максимальною в той день, хоча ще 3 місяці тому його результат був 109 см. Напишіть у коментарях ваш показник вертикального стрибка, цікаво буде почитати.
Він ледь не відірвав кільце цим данком. Це сталося на цих вихідних на черговому данк-контесті FIBA 3x3 у місті Лозанна. Склад учасників обіцяв справжню битву, але те, що ми побачили, шокувало багатьох. І враження від цього видовища досі не вщухають. Важко було передбачити, хто пройде у фінал – Lipek, Grabo чи Даг Андерсен. До речі, замість Дага спочатку мав виступати Джоел Генрі, але щось не склалося. Прямо перед виїздом ми з Lipek кілька разів потренувалися разом, тож до Лозанни він вирушив максимально зарядженим. Саме в цьому місті я брав участь тричі і кожного разу повертався переможцем. Торік я вперше забив данк під обома ногами через людину саме на цьому корті. Цьогорічна битва була не менш вражаючою. Даг тримав усіх у напрузі протягом усього контесту завдяки своїм потужним данкам, звуки від яких було чути навіть на сусідніх районах. Його виступ поєднував у собі все: височезні стрибки, стиль і неймовірно потужні данки, до яких дуже важко звикнути, але судді думали інакше. Я вперше змагався з ним ще у 2017 році на фіналі Віртура FIBA 3x3, і вже тоді він був справжньою машиною для данків. Lipek розпочав контест впевнено, виконавши 360 під ногою з першої спроби, але потім його виступ пішов на спад. З трьох данків він забив лише два і не зміг пройти у фінал. У Grabo теж виникли проблеми. Данки не завжди вдавалися з першої спроби. Іноді йому доводилося змінювати данк-план. Але завдяки невдалому виступу Lipek, Grabo таки потрапив у фінал разом із Дагом. На останніх секундах Даг виконав такий потужний данк, що мало не відправив асистентку в травмпункт. Після данку під обома ногами Grabo вирішив ризикнути і забити double up по лікоть, але спроба виявилася невдалою, що дало Дагу значну перевагу, який в останньому своєму виході поставив дуже жирну крапку.
With the O. Oh, teach me how to Dougie, teach me how to Dougie.